Слава Україні! Всім привіт! З вами Палич, і я розробляю нову озвучку для гри World of Tanks. Я її стараюсь зробити максимально українською, максимально яскравою, емоційною і максимально патріотичною. Ця озвучка зараз знаходиться в розробці, і тому кожен з вас може приєднатися до її розробки і допомогти мені в цьому. Для цього потрібно вам просто відвідувати мої стріми, зайти до мене в телеграм-канал, наприклад, і там зі мною поспілкуватись на цю тему.
Доброго вечора. Ми з України.
От такі діла. Зараз на фоні якраз ви подивитеся бій, коротенький бій з демонстрацією цієї озвучки. І якщо вас вона зацікавить, то в кінці цього відео я розкажу, як цю озвучку встановити собі.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Найс альфа.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда? Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
У, це було больно.
Шо? Блядь, в смысле?
Даємо каток, ламаємо ногу.
Откуда?
Ну-ну-ну, игра! Ну вернись сім'ю! Ого, оце хруснув. Найс альфа.
Що, братан, больно в ноге?
Шо? Блядь, в смысле?
Це було больно.
Откуда? Шо?
Даємо каток, ламаємо ногу.
Блядь, в смысле? Откуда?
Ну таке.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Welcome to Ukraine, сука. Я стрімер, я нагибаю.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
І так, як встановити цю озвучку? На жаль, в мене немає всяких різних модних екзешників, тому прийдеться це все робити вручну. Скачуємо файлик, який можна буде знайти мене за посиланням в описі з Google диску, розархівіруємо його, відкриваємо його, і у нас буде от два таких файлика, да? Six Sense і Voice over BNK. Нам оці два файлика потрібно перенести у гру в папочку Ми їх виділяємо, да, і переносимо в папку з грою. Якщо ви не знаєте, де знаходиться у вас гра, можна її знайти дуже просто. Відкриваєте лаунчер, запускаєте, нажимаєте налаштування, дивитеся, що нажимаємо "Показати в папці", і нам відкриває гру. Відповідно, далі заходимо знову таки в RES, аудіо і сюди вкидаємо. Доволі все просто і без всяких проблем. Щоб працювала лампочка, нам потрібно зайти в налаштування гри, вибрати вкладочку звук і елементи звукової картини, вибрати озвучення навички шосте відчуття користувацький. Тоді в нас буде працювати лампочка. Оскільки озвучка нова, на жаль, фраз додано на сьогодні доволі таки мало, і вона готова процентів на 15, можливо 20, можливо навіть 10 приблизно. Да? Тому обновлятись вона буде доволі вчасно. Ну, я так думаю, на це я надіюся. Тому, якщо вам вона сподобалася, слідкуйте за телеграм-каналом, там будемо викладати основну інформацію цю, і плюс вся інформація також буде на стрімах. І якщо якісь будуть виходити крупні обновлення по озвучці, то, можливо, я буду записувати навіть про це відоси. От такі от діла. Тому всі посилання корисні ви знайдете під описом цього відео. Всім величезне дякую, хто підтримує, і всім всього найкращого.